Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати новиночки до своєї колекції, які я дуже давно придбала, але не могла довгий час отримати. Можливо, багато хто із моїх підписників, із моїх орхо-колег купував, замовляв підлітки SonYa Mix. Багато було пропозицій від різних продавців. Я робила замовлення ще на початку листопада в групі в Фейсбуці, і, на жаль, я не встигла на першу партію поставок. Тому мене перенесли аж на кінець травня. Ні, на кінець квітня, вибачте, будь ласка. А це замовляла в іншому місці, і там дуже багато таких відгуків за цього продавця. Неоднозначно хтось каже, що вона свідомо туди кладе не ті сорти орхідей, які вона продає, а хтось каже, що дуже гарний продавець. Теж купила на Фейсбуці, свідомо не кажу, що за продавець. Теж давно замовляла дуже, і ось сьогодні я отримала дві орхідеї, як заявлено, SonYa Mix від Соньї, садівника. Ну, це були орхідейки в розмірі один і сім, вони візуально дуже різні. У першої орхідеї прям такі такі закруглені, продовгувато, округлуваті листочки. І тут в цілому корінчики є. Зараз я так з горщика дістану обережно, вони просохші. Ось так по корінчикам небагато. Я собі підписала особисто, що це за орхідеї, тому що сорти поки невідомі, вони ж не квітучі. І потім вже буду дивитися, що в мене по факту заквітне. Ось так. Дуже різні рослини. Мені здається, що це буде якась така темнувата. Хоча ви знаєте, що такий пігмент на листочках може казати і про білу орхідею з якоюсь там такою темненькою спинкою. Ну, подивимося. Ну що, в мене є нарешті перші підлітки від Соньї. Дуже, знову ж таки, багато питань до цього садівника. Дивлюся, що у дівчат, які займаються, купують орхідеї з гарною мутацією і зовсім таки недешеві, дуже багато квітують простяків. Я від мікса багато не чекаю, мені цікаво просто подивитися, хоч одну рослину мати від цього садівника, що ж в мене заквітує. Хто купляв вже мікси, будь ласка, діліться, що у вас там та гарненького такого заквітло. Буду дуже рада поспілкуватися в коментарях. А я вам бажаю гарного дня і тихої ночі і сподіваюся, що ці мої малючки гарно адаптуються і ще порадують нас квіточками.